Премію Кабінету міністрів України присудили студентці Прикарпатського національного університету Катерині Красній у номінації «Національно-патріотичне виховання та підготовка молоді до захисту територіальної цілісності України». Дівчина є активним учасником та співорганізатором молодіжної військової програми «Карпатський легіон». Результати своєї роботи помістила у шістьох дисках та 20 документах, які і подала на конкурс.
Протягом 2 років назбиралося дуже багато робіт, розробок по Карпатському легіону. Ну, і ми їх подали на цей конкурс, і за них мені присудили, за ці роботи мені присудили премію. Я брала участь в різних заходах в нашому університеті, а також форумах і тренінгах обласного та всеукраїнського рівня. Практично всі стосуються молодіжної політики на Прикарпатті.
Перемогою своєї студентки в конкурсі університет пишається. Керівник програми і тренер Каті пригадує, з чого починалося її активістське життя. Каже, шанси на перемогу є у кожного. Головне, щоб молоді активісти пробували себе в таких конкурсах.
2 роки тому я спільно з студентським сенатом започаткували пінболівські ігри. Так сталося, що Катя перший раз попала на цей пінболівський турнір, і її зацікавила взагалі тематика молодіжного руху, студентського руху. Це якраз один з видів волонтерства, от, готувати молодь, навіть учнівську і студентську молодь в такому напрямку. Це вперше така номінація і в нашому університеті, і взагалі на Прикарпатті теж небагато людей виграють цю премію.
Щороку присуджують близько 20 премій Кабміну у розмірі 50 тисяч гривень. Як розпорядитися грішми, юна лауреатка до кінця не визначилась, але частину коштів хоче віддати на розвиток легіону. Каже, що прочитати наказ про присудження премії саме їй було несподіванкою.
Ні, я не очікувала. Коли ми подали, це було в травні, подали документи, ну, поки літо нічого не було, ну, ми так і забули про це.
Студентка продовжує ініційовувати патріотичні програми, до яких закликає долучатися молодь, а премію їй вручать за кілька місяців в Києві.